Друзі, всім привіт! У нас закінчився Blast Premier Spring Group дві тисячі двадцять чотири. Шість команд визначилися, які будуть грати на Fall Final. Ну, нічого надто особливого не сталося. Напевно, крім того, що Liquid показали просто надзвичайну гру. Здобули собі путівку з першого місця у групі Д, перегравши Наві двічі з рахунком два один. Але загалом, як ми бачимо, то нічого надзвичайного цей турнір нам не показав. Spirit, Vitality, джі ту, Liquid, Astralis, Na'Vi. В принципі, нікого, крім Фейсу, не бракує. Трошечки більше про ці команди і про цей турнір ми вже поговоримо у середу на подкасті. Там я вже поговорю про цей турнір, там вже зачеплю більш детально матчі I E M Кельну. А сьогодні ми просто в загальному поговоримо про I E M Кельн, другий найбільший турнір у цьому сезоні. І тому ця легендарна подія є надзвичайно важливою. Власне, Наві самі казали, що вони використовували Blast Groups як спосіб підготовки до Кельну. І нічого дивного в цьому нема, бо Blast взагалі не важливий в порівнянні з Кельном. Тож, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео. Ми дуже близько до трьох тисяч підписників, тому дуже вас попрошу підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Неймовірна вдячність моїм спонсорам на Ютубі, для яких я стабільно роблю щотижневі випуски ексклюзивні, в яких ми говоримо про різні теми, зокрема відповідаємо на їхні запитання. Минулого тижня говорили про рейтинг Valve, про ENCE, про Монте, про різні стилі снайперів, про шанси Монте, b one t, Passion на major, чи можуть взагалі Монте напряму вийти на ер ем ер, і яка зараз різниця між Tier один та Tier два, і одне з найцікавіших – це темні конячки ер ем ер та закрита кваліфікація. Тож, якщо вас теж цікавить такий тип контенту, посилання є в описі до цього відео. Ну а почнемо ми з формату I E M Кельну, який буде проводитися з сьомого серпня по вісімнадцяте серпня. двадцять чотири команди загалом тут зіграють. Проводиться це все у Німеччині, місто Кельн. Призовий фонд один мільйон доларів. Починається він з стадії плей-ін, де шістнадцять команд зіграють за вісім слотів. Очевидно, що тут не настільки круті представники. Всі найкращі команди, які отримували свої слоти в основному через перемоги на великих турнірах, вони пройшли напряму в основну стадію турніру. Там будуть Spirit, FaZe, MOUZ, джі ту, Vitality, Na'Vi, Astralis та Virtus.pro. Про них зараз насправді немає чого говорити, в них є сітка, але немає суперників. Між собою вони в першому раунді грати не будуть, тому вони просто очікують на своїх опонентів з стадії плей-ін. А от стадія плей-ін цікава, і перш за все вона стала цікавішою цього року, тому що нарешті прибрали цей Best of один матч відкриття. Тобто всі перші матчі гралися Best of один. Тепер вони будуть гратися Best of три, і це чудово на ем ер дванадцять. Тому що деякі команди взагалі не мали шансу ні для камбеку, ні для чого. Так, ви можете сказати, що А, ну, типу, все рівно перемагає краща команда. Якщо сильніша команда програла в Best of один, то це її проблема. Так, але це в якійсь мірі все рівно додає трошечки сумніву до успіху різних андердогів. Наприклад, як раніше було там The MongolZ, які проходили через цю стадію, вигравши в Best of один якогось сильного суперника, іменитого типу Фурії. І всі такі, ну, типу, вони молодці, але це було Best of один, і ми не знаємо. А тепер це питання зовсім зникає. Навіть якщо до того воно не мало виникати, то тепер воно, в принципі, не може виникати, бо є Best of three. Цього року я хочу відмітити те, що дуже багато латиноамериканських команд. Тут в нас і MIBR, і Pain, і Furia, і Imperial, і nine Z, є Liquid з Північної Америки, є Complexity, ну, дуже-дуже багато взагалі представників цього регіону. Це класно, це прикольно, але я думаю, що вони повідлітають більшість з них, принаймні, ще на цій стадії. Хоча ми бачимо, що Furia, Imperial, Pain та Liquid грають в одній сітці, тобто один з них гарантовано проходить далі. А в цьому відео я хочу більше так зупинитися над фаворитами основної цієї сітки, не сильно зачіпаючи нижню сітку, тому що там трошечки все рандомно і одна буквально помилка в моєму прогнозі, вона змінює повністю всю систему того, як воно далі буде розвиватися. Тому це не важливо, давайте поговоримо просто про фаворитів кожної групи, отаку міні-групи, про тих команд, які мають проходити відразу напряму. Почнемо з першого квартету. Тут Complexity, Alternate Attax, Eternal Fire та Falcons. І після Blast Premier Spring Groups мені хочеться виставити тут фаворитами Falcons. Ввімкнули вони Меджиска, це дуже важливо. Це була величезна проблема цієї команди весь минулий сезон. Це гравець, який не міг знайти своє місце в цій команді, при тому, що це один з найкращих, в принципі, гравців в історії Counter-Strike. Це та людина, в чиїй компетенції ніхто не сумнівався, і всі думали, що він буде тягнути. Те, як він грав в Італії, це було просто чудово. Але ні, на жаль, в нього щось не виходило. На цьому турнірі, на Бласті, він просто видав чудовий результат. А взагалі до нього не було жодних запитань. Так, він забрав трошечки спейсу, трошечки місця на сцені у Дюпрі, але це не так страшно для Дюпрі, це не в новинку, він дуже вміє добре адаптуватися. Меджиск і в атаці, і в захисті, при тому граючи на саппортівських ролях, просто ставив якісь нереальні речі. Так само добре хочеться відмітити Мадена та Санпаюса. Санпаюс трошечки багато хибив загалом, але є якась надія на те, що він прокинувся і вже можна буде побачити від нього хороші виступи. Також моменти дуже класні були і у Снапі, але загалом індивідуально він дуже слабенько виступив в кінці кінців. Попри це, я думаю, що Falcons знайшли свою гру і будуть далі тільки кращити. Вони обіграють Eternal Fire. В Eternal Fire я все менше і менше вірю з кожним турніром. Вони ніби не так і погано на Sky Sport Championship виступили, але Ну і не дуже добре. Вони пройшли з відверто слабкої групи відразу у півфінал і не змогли досягти фіналу. Complexity, попри те, що вони нав'язували гру Na'Vi, попри те, що вони нав'язували гру Spirit, все-таки вони не виглядали такими достатньо переконливими, і поразка від Heroic, які грали без Декстера, а з тренером, це підтверджує, це проблема для них. Я думаю, що команда зараз безперспективна. Очевидно, що Alternate Attax вони мусять обігрувати, це тут мови нема. Але далі, я думаю, Falcons з ними впораються, тим більше враховуючи те, що Complexity не грають Міраж, а це найбільша проблема команди Falcons була, тому це дуже добрий знак для саудівської організації. У другому квартеті в нас Heroic, MIBR, BetBoom та найн зі. А тут з цікавих команд, нам, як на мене, напевно, тільки Heroic та найн зі. Від MIBR та BetBoom я не дуже чогось очікую. При цьому Heroic з Декстером були би основним фаворитом взагалі цієї четвірки, хоча вони ним залишаються і зараз, але не настільки впевнено. Просто на момент запису цього відео я не знаю, хто замінить його. Це буде не тренер, вони використають якогось гравця, але хто ним стане, я не знаю. Можливо, це буде Смуя, можливо, якийсь інший відомий снайпер, можливо, Воротокей, Сімпл, та будь-хто насправді може бути, але кажуть, що Декстер може повернутися до основної стадії, тобто для Heroic дуже важливо пройти цю стадію плей-ін, і враховуючи те, які в них суперники, шанси на це доволі високі. Другим кандидатом на це я все-таки назву BetBoom, попри те, що найн зі ніби як сильніша команда на папері, вони дванадцяті у світі. Але вони не так е- впевнено себе показують, і це все-таки забущений в них рейтинг. Вони нещодавно поступилися Монте, а BetBoom вони завжди вміють якесь таке западло зробити, вони вміють щось виграти, ну, ну дуже неочевидне. Хоча, я думаю, проти Heroic в них не буде шансів, якщо Heroic точно будуть грати з якимось більш-менш пристойним снайпером. Нічого не треба. Ця команда дуже сильна, дуже готова. У них хороші гравці, хороший капітан, хороший тренер. Їм більш нічого не треба, просто знищити суперників. Фурія, Imperial, Pain та Liquid. Я тут очікую, звісно, перемоги Liquid. Команда зараз показала, що вона може досягати хороших результатів. Наф просто в чудовій формі. джей кей ес не здивував, я б сказав, але і не розчарував. Він зіграв нормально. Ultimate зіграв трошечки краще, ніж я очікував, але непогано. Також подобається, що Єкіндер нібито вже показує, ну, хороші результати. Саме як в цій команді, в цих оновлених Liquid, він не видавав чогось там неймовірного рейтингу, але при цьому він виходив в плюс, він дуже добре грав в перших дуелях, а це було основне, він приносив інфу, приносив перші кіли, Його розмінювали. Це дуже круто. Я думаю, що в них не буде проблем взагалі з проходженням цієї сітки. Однак, напевно, це найсильніша сітка в принципі на стадії плей-ін, адже тут є Pain, які, ну, дуже добре себе показують на локальній сцені. Тут є Фурія, які зараз після того, як підписали Schools, виглядають набагато краще в порівнянні з тим, що було останні місяці. І є Imperial, які теж одні з двох, напевно, домінантів локальної південноамериканської сцени, які зараз кікнули Хені, підписали Трая, і це ніби з одного боку і прикольний move, з іншого боку, я не впевнений, що це все добре працюватиме і відразу в них буде клікатися. Ніби вони там щось і виграють в Бразилії, але все-таки поступилися Пейнам у кваліфікації за I E M Rio дві тисячі двадцять чотири. Liquid основний фаворит, напевно, другим все-таки я ставлю Фурія, а там вже далі будуть розбиратися як хочуть. А FlyQuest, B I G, Soul та The MongolZ, тут, очевидно, The MongolZ мають щось робити, щоб взагалі не мати жодних проблем. У Soul я вже давно не вірю, я про це казав не раз, і про це казав навіть в останньому відео для спонсорів. B I G розчаровують чим далі, тим більше. Дуже дивна команда, я не знаю, як її взагалі а, розуміти. З одного боку, ніби в них все є для того, щоб вигравати, з іншого виглядає так, що вони ніби й не дуже хочуть вигравати. Сірсон, при тому, що вони грали дуже багато Дасту, і при тому, що в нього були навіть якісь а, хороші результати на Бласті, він не показав взагалі нічого в результаті пристойного, знову не вийшовши в одиничку рейтингу. Звісно, йому дуже сильно запаскудив останній матч проти Наві, де він зіграв чотири на чотирнадцять з рейтингом нуль двадцять дев'ять. Це велика проблема. Але загалом не так, щоб він робив дуже багато різниці для цієї команди, і в найближчому майбутньому це не збирається змінюватися. При тому, що для самих B I G це надзвичайно важливий турнір, адже це німецький турнір, історичний турнір для всіх німецьких команд. Тож вони мусять показувати тут свій максимум, але я думаю, що їхній максимум – це не прохід в основну стадію. А FlyQuest потрібно змінюватися. Загалом це Талон, організація, яка тільки що повернулася в Counter-Strike, буквально кілька днів тому, яка має австралійське ядро, має сильного снайпера і має досвідченого тренера європейського. Вона показала ніби приклад, що потрібно зробити FlyQuest. Зараз не варто очікувати від них багато успіху, хоча B I G вони можуть обіграти цілком можливо. Тож мусять проходити The MongolZ з цієї сітки. Загалом у нас виходить Falcons, Heroic, Liquid та The MongolZ. Нічого нового, я думаю, я вам не сказав. Серед команд з нижньої сітки, то мені хочеться побачити, звісно, Eternal Fire, щоб вони показали притомну гру. Хочеться, щоб пройшли Фурія та Imperial. І, напевно, все-таки якісь на ен зет, хоча це Скоріш за все, просто неможливо по тому, як сітка складається. Сподіваюся, що в мене вийде записати відео просто перед основною стадією. Нагадую, що буде в середу ще подкаст, і ще на цьому тижні вийде чергове відео для спонсорів. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться своїми очікуваннями від однієї з найважливіших подій у Counter-Strike цього року. Ну і, звісно, любіть Counter-Strike.